Стаття 6. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Коментована стаття закріплює поділ влади – фундаментальний принцип демократичної організації держави. Його втілення в життя досягається шляхом створення побудованої на деконцентрації влади системи державного керівництва. Деконцентрація є запорукою реалізації встановленої в ст. 5 Конституції заборони узурпації державної влади. Система поділу влади заснована на уособленні, взаємовпливі, взаємостримуванні і співробітництві державних органів, що урівноважують один одного, об'єднуючись у групи за ознакою однакової функціональної спрямованості і наявності відповідних повноважень. У Конституції відсутній термін, який давав би узагальнене означення відповідних державних органів або їх груп. У суспільній науці таким загальновизнаним терміном є гілка влади. Цей термін застосовувався і в рішеннях Конституційного суду України. Див. Наприклад, рішення Конституційного суду України номер 6 РП 99 від 24 червня 1999 п. Наведений термін є метафоричним, проте, виходячи з наукових традицій, найбільш відповідає науковому коментуванню. У системі поділу влади гілка влади виглядає як орган або уособлена група державних органів певного функціонального спрямування, які в цілях забезпечення їх рівноваги, співробітництва і успішного розв'язання суперечностей, що виникають, взаємодіють з органами іншого функціонального спрямування. Згідно зі ст. 6 Конституції в сучасній Україні налічується три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. Метою поділу влади є забезпечення політичної стабільності. Деконцентрація влади виключає небезпечне для прав людини і громадської свободи надмірне зосередження влади в окремих державних органах, забезпечує недопущення привласнення повноти державної влади однією з гілок влади. Див. Рішення Конституційного суду України номер 6 РП 99. Для правильного розуміння ідеї деконцентрації влади корисно звернутися до її генези. Засновники теорії поділу влади Д. Локк і Ш. Л. Монтеск'є протиставляли поділу влади між різними за призначенням державними органами тиранічну максимально концентровану монархічну владу, Після створення незалежної української держави ця ідея була втілена в життя шляхом ліквідації монополії на владу одержавленої партійної верхівки, відкидання радянської моделі повновладного законодавчого органу, ленінської ідеї поєднання законодавства з виконанням законів. У системі поділу влади кожна гілка є уособленою і самостійною в межах наданих їй повноважень. Не слід шукати, яка гілка є головною, хоча в різні історичні періоди ті чи інші державні органи працюють особливо активно. В суспільній свідомості це знайшло свій вираз у проголошенні епохи парламентаризму або епохи міністеріалізму, держави суддів, але в умовах поділу влади жодна гілка влади не може претендувати на пріоритет щодо іншої. Поділ державної влади на законодавчу, виконавчу і судову означає, що всередині єдиної державної влади існує поділ функцій і відповідних повноважень між трьома гілками влади. Законодавчу владу в Україні здійснює парламент, виконавчу система виконавчо-розпорядчих органів на чолі з Кабінетом міністрів України, а судову система судів України. Див. Коментар до статей 75, 113, 124, 147 Конституції України. Уособленість гілок влади не виключає їх взаємозалежності. Виконавча і судова влада підкоряються діючим законам, які є продуктом законодавчої влади і лежать в основі здійснення виконавчої діяльності і правосуддя. В нормальному повсякденному функціонуванні державного механізму вирішальна роль належить виконавчій владі, а в розв'язанні виникаючих конфліктних ситуацій судовій владі. Рішення різних видів судів відповідно до їх повноважень стосуються окремих аспектів діяльності органів законодавчої та виконавчої гілок влади, є для всіх обов'язковими. Законодавча влада в Україні належить всенародно обраному органу первинного представництва народу Верховній Раді України. Шляхом виборів здійснюється первісна легітимація державної влади. Час від часу виникає потреба проводити проміжну легітимізацію. Післявиборна відповідність діяльності народного представництва волі народу підтверджується за допомогою опитувань, обговорень та інших засобів виявлення цієї волі. Законотворчість – головна функція Верховної Ради України, стосовно неї інші її функції установча, контрольна, представницька мають додатковий характер, незважаючи на свій представницький статус. Законодавча гілка влади, так само як і інші, діє суто в межах своїх повноважень і не вправі займатися управлінською і судовою діяльністю. Своєрідним виключенням з цього правила є порядок усунення президента України з його посади, передбачений ст.
111 Конституції України. Порядок розслідування і розгляду цього питання має багато спільного з судовою діяльністю, а тому може розглядатися як квазісудовий. Органи виконавчої влади мають монополію на проведення організаційної роботи у сфері виконання законів. У межах закону вони володіють правом розсуду, так звані дискреційні повноваження. Взаємовідносини виконавчої і законодавчої гілок влади є сферою, де в системі поділу влади найчастіше виникають суперечки, сутички і конфлікти. Органи судової влади складаються з системи судів. Головною формою їх діяльності є здійснення правосуддя. Конституційний суд України контролює відповідність законів та інших правових актів Конституції України і дає офіційне тлумачення Конституції та законів України. Ст. 147 Конституції України. Уособленість судової влади забезпечується шляхом заборони делегування функцій судів іншим органам, привласнення іншими органами чи посадовими особами. Ст. 124 Конституції України. Цих функцій, а також встановленням принципу суди у здійсненні правосуддя незалежні і підкоряються лише закону. Ст. 129 Конституції. Вся робота, що перебуває за межами здійснення правосуддя, по виконанню судових рішень, організаційному і фінансовому забезпеченню діяльності судів, здійснюється органами виконавчої влади, Міністерством юстиції і судовою адміністрацією. Жодній гілці влади не слід зловживати своїми додатковими повноваженнями на шкоду реалізації її основного функціонального призначення. Так, парламент не повинен перевантажуватися контрольною роботою на шкоду законодавчій, яка відповідає його основному призначенню. Виконавча влада не повинна зловживати розпорядчою, нормотворчою роботою на шкоду виконанню своєї головної функції по керівництву організаційною роботою державного апарату. Основні проблеми, що виникають у взаємовідносинах різних гілок влади, полягають у забезпеченні їх виокремленості, рівноваги, співробітництва, запобігання взаємопідміні, вдалого розв'язання суперечок і конфліктів, що виникають. Так, уособленість гілки влади виключає дію державного органу або службової особи за межами наданих їм законом повноважень. Це правило діє без будь-яких виключень. Уособленість означає і заборону бути посадовими особами різних гілок влади. Див. Статті 78, 103, 120, 127, 149 Конституції України.
Питання про порушення заборони народним депутатам України мати інший представницький мандат чи бути на державній службі неодноразово в 1997, 1999, 2001, 2002 роках розглядалось і уточнювалось у рішеннях Конституційного суду України. Уособленість гілок влади не означає їх повної ізольованості. Заради забезпеченості їх урівноваженості кожній з гілок надаються спеціальні повноваження по впливу на діяльність інших гілок. Саме з реалізацією цих повноважень пов'язане існування системи так званих стримувань і противаг. Вона є невід'ємною і важливою складовою поділу влади. З її допомогою здійснюється взаємовплив усіх гілок влади, підтримується рівновага між ними. Це досягається шляхом дозволу органам однієї з гілок діяти в певних межах у сферах інших гілок. Таким чином забезпечується взаємостримування гілок, їх взаємний тиск, збалансування влади. Законодавча влада стримується правом президента застосувати вето ЗОСТ 106 Конституції України або рішенням Конституційного суду про скасування неконституційних законів ст. 152, можливістю складання урядом своїх повноважень ст. 115 Конституції України, загрозою розпуску парламенту президентом 8 ст. 106 Конституції України. До стримувань, які впливають на діяльність органів виконавчої влади, належать висловлення недовіри уряду Верховною Радою 11 ст. 85 Конституції України, здійснення парламентського контролю 13 ст. 85, прийняття президентом рішення про відставку уряду 9, 10 ст. 106 Конституції України, незгода президента з пропозиціями уряду щодо складу Кабінету міністрів 10 ст. 106, ст. 114, скасування судами незаконних актів. На дії суддів впливає участь законодавчої, виконавчої гілок і президента в їх призначенні і звільненні 25, 26 ст. 85, можливість ініціювання дисциплінарного провадження щодо суддів і винесення Вищою радою юстиції рішень щодо порушення ними вимог несумісності ст. 131 Конституції України. Важливе загальне значення мають і такі стримування, як формування державних органів і призначення посадових осіб, що належать до однієї гілки влади, органами інших гілок влади. Застосування стримувань і противаг спрямоване на запобігання неминучих за будь-яких умов суперечок між гілками влади, на їх пом'якшення і подолання, на уникнення протистояння, Це досягається за рахунок попереджувального впливу стримувань і противаг, а також узгоджувальних процедур, арбітражу, звернень до Конституційного суду. В більш широкому розумінні досягнення рівноваги гілок влади стає суттєвим засобом подолання існуючих у суспільстві політичних і соціальних протиріч. Особливої уваги заслуговує питання про стосунки окремих гілок влади з Президентом України. Президент України не входить до перелічених у ст. 6 Конституції України гілок влади, водночас відповідно до ст. 102 Конституції України, він є гарантом додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Див. Коментар до ст. 102 Конституції України. Отже, він здійснює значний вплив на взаємодію державних органів, що входять до системи поділу влади, заради досягнення суспільної стабільності і злагоди, подолання конфронтації він може виконувати певні узгоджувально-арбітражні функції. Право виступати в такій якості випливає з наданих Президенту України повноважень у стримуванні дій кожної гілки влади. На законодавчу владу президент впливає шляхом використання права законодавчої ініціативи. Ст. 93 Конституції України. Права накладання вето на прийняті закони і повернення їх у Верховну Раду зі своїми зауваженнями. 30 ст. 106 Конституції. Разом з Кабінетом міністрів президент має чималі повноваження у сфері виконавчої влади. Він призначає за згодою з Верховною Радою прем'єр-міністра. 9 ст. 106 Конституції. Приймає рішення про відставку прем'єр-міністра, членів Кабінету міністрів. 9, 10 ст. 106, керівників інших центральних органів виконавчої влади, а також призначає голів місцевих державних адміністрацій. 10 ст. 106, і припиняє їх повноваження, діючи безпосередньо у сфері здійснення виконавчої влади. Президент за поданням прем'єр-міністра утворює, реорганізує та ліквідує міністерства та інші центральні органи виконавчої влади. 15 ст. 106. Згідно з рішенням Конституційного суду України від 6 липня 1998 р. Повноваження президента по утворенню 36 них органів виконавчої влади не пов'язується з наявністю закону стосовно організації і діяльності вищих органів виконавчої влади. Президент вправі скасувати акти Кабінету міністрів. 16 ст. 106.
На судову владу президент впливає завдяки призначенню ним однієї третини суддів Конституційного суду 22 ст. 106 і утворенню судів у визначеному законом порядку 23 ст. 106. Найбільш активним є вплив президента на взаємовідносини законодавчої і виконавчої гілок влади. Він має право звернення до Конституційного суду України ст. 151. Всі ці повноваження президента є свідченням оригінальності української моделі поділу влади, що пов'язано з існуванням президентсько-парламентської республіки, яка відрізняється від класичних моделей поділу влади, що існують у президентській і парламентській республіках. Принцип поділу влади лежить в основі діяльності усієї системи центральних органів і, безумовно, впливає на роботу відомчих та місцевих органів, які їй підпорядковані. Водночас він не поширюється на діяльність органів місцевого самоврядування, які представляють публічну владу територіальних громад. Утворені ними місцеві ради не входять до системи державних органів, а є органами виключно місцевого самоврядування. Див. Рішення Конституційного суду України номер 6 РП 2002 від 26 березня 2002 п. Ці органи повинні контролюватися державними структурами лише в тих випадках, коли вони здійснюють делеговані їм державою функції. До системи органів, на які поширюється дія принципу поділу влади, не входять завдяки особливостям їх організації і діяльності також Верховна Рада і Рада міністрів Автономної Республіки Крим. Див. Рішення Конституційного суду України номер 19 РП 2001 від 21 грудня 2001 п. У заключній частині коментованої статті йдеться про обов'язок державних органів дотримуватись вимог закону. Правовою основою виконання цієї вимоги є закріплення всього механізму здійснення поділу влади в Конституції і законах України. Стаття 19 Конституції встановлює, що органи державної влади і місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Принцип поділу державної влади в Україні, записано в рішенні Конституційного суду, означає, що органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених Конституцією України межах і відповідно до законів України. Див. Рішення Конституційного суду України номер 2 РП 2000 від 10 лютого 2000 р.
Отже, дотримання умов здійснення повноважень у межах і відповідно до законів України Ч. 2 ст. 6 забезпечує вичерпне виконання всіх вимог, що випливають з дії принципу поділу влади. Йдеться про неухильне дотримання велінь, дозволів і заборон, які регулюють взаємовідносини різних гілок. З цього випливає, що в державному будівництві не можуть застосовуватися моделі, які не передбачені правовими приписами. Саме така лінія провадилася Конституційним судом України при винесенні негативного рішення в питанні про можливість висловлення недовіри уряду на всеукраїнському референдумі. Див. Рішення Конституційного суду України номер 3 2000 від 27 березня 2000 р. Та в ряді інших. Законодавча влада зацікавлена у своєчасній і якісній реалізації іншими гілками прийнятих нею законів, їх правильному розумінні і тлумаченні, настанні невигідних наслідків для їх порушників. Виконавчій владі для її нормального функціонування потрібні ясні, чіткі і ефективні закони, які б відповідали потребам суспільного розвитку і виконання яких гарантувалося б. Якість роботи судової влади багато в чому обумовлюється якістю діючих законів, безумовною підзаконністю всіх інших актів і забезпеченням безумовного виконання судових рішень. У цілому неухильне дотримання всіма гілками влади Конституції і законів України є запорукою їх єдності, важливою передумовою стабільності, підтримання громадського миру і злагоди в країні. Це стає основою для своєчасного і якісного виконання державних програм суспільного розвитку, забезпечення верховенства закону і створення умов для побудови правової держави.